Друзі, вітаю вас! Ви на «Фабриці новин». Мене звуть Анастасія Гусарєва. Костянтин Криволап сьогодні у нас в гостях, авіаексперт. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю, радий бачити вас дуже.
Навзаєм, давайте розбиратися із тим, що тут у нас відбувається, так, як то кажуть, крок за кроком. Зеленський заявив про те, що Путін штовхає Україну до гуманітарної катастрофи. Військові, е, деякі відомі, пишуть про те, що фронт буквально тріщить по швам. Про це написала, наприклад, Марія Берлінська. Ну і з'явилися теж повідомлення, але поки що вони не підтверджені нашою стороною із Росії, про те, що вони мають доволі великі успіхи на Куп'янському напрямку. Більше того, вони навіть заявляють про те, що вони взяли військових Збройних сил України в оточення там. І це все, звісно, у людей викликає запитання, що буде далі, як далеко ми від тієї гуманітарної катастрофи, і якщо раптом так станеться, що росіянам вдасться по якихось напрямках прорвати все ж таки фронт.
Ну, перше, я ж не військовий експерт, тому мені дуже важко там сказати.
Так.
Але коли я почув цифру, що Куп'янськ беруть двісті п'ятдесят російських військових, то мені так, я так дуже здивувався і, розуміючи давно цю ситуацію, неочікувано зрозумів, що нас, нас дуже мало залишилося вздовж Л Б З. Нас просто не вистачає людей для того, як, щоб чинити якийсь спротив. Це перше. Друге, те, що каже Берлінська. Ну, я хочу сказати, що вона досить велику зробила працю, застосовуючи і намагаючись заставити наших військове керівництво серйозно відноситись до дронів. І вона в цьому напрямку зробила дуже багато. І самі дрони, і система навчання пілотів, використання дронів і так далі. А от те, що стосується самих повідомлень стосовно майбутнього, то тут в неї не так все гарно виходить, тому що вона, ну, мені здається, трохи, ну, робить таку атмосферу більшої панічності, ніж вона того вартує. Да? А з одного боку. А з іншого боку, Берлінська одна з тих людей, які ще досить давно повідомляли, що шахеди будуть змінюватися, що нас очікує велика кількість шахедів, які будуть літати до наших міст, і так далі, і так далі. І тут я <clears throat> знімаю капелюха перед нею, тому що вона була абсолютно права. Я про це казав, і інші експерти про це казали, але наше військове керівництво якось до цього відносилось. Ну, коли буде, тоді буде.
Тобто ми відповідаємо на виклики. І відповідно з цього будемо виходити. І якщо ми відповідаємо на виклик, то виклик, то відповідаємо якоюсь однією такою шашкою, якою намагаємося зарубати всіх одразу. Да?
Мгм.
Зараз ця шашка називається дрони-перехоплювачі, але всі, хто користується цими дронами, вони знають, добре знають, яка є ефективність, що буде, намагаються зрозуміти, що буде зараз, коли буде е, суттєва атмосфера, буде холода, будуть холода, буде е, повітря буде таким склонним до, схильним до обледеніння. Да? І от всі намагаються зрозуміти, а що буде з цими дронами-перехоплювачами, як там будемо гріти ці акумулятори. Ну і, на жаль, у нас, ну, якщо ми кидаємось куди, то ми кидаємось там від початку і до кінця, від початку і до кінця, і е, думаємо, що ми отримуємо панацею. На жаль, нема ніякого прогнозування майбутнього, нема ні, нічого, що стосується якось розуміти, що будуть робити росіяни. Ну, тобто на рівні експертів заяви є, а на рівні військового керівництва ніякого прогнозування нема. А зважаючи на те, що армія – це одна з найбільш ригідних таких структур, яка не хоче змінюватися, да, то <clears throat> ми маємо те, що маємо. Стосовно там, що будуть робити росіяни вздовж лінії бойового зіткнення і що там коїться на військових напрямках, я вам не скажу, тому що я в цьому не фахівець, і щось прогнозувати тим більше я зовсім не можу, не хочу, і я це не розумію нормальним чином. Те, що стосується заяви Зеленського, то тут ми бачимо, що Путін намагається дійсно зробити все, що стосується знищення не просто електроенергетики, а знищення взагалі всієї енергетики. І в першу чергу це стосується всього того, що пов'язано з теплом.
Так.
І якщо без світла ми якось навчилися вже, пристосувалися до життя, ми вміємо там якийсь час заряджатися, якийсь час економно витрачати електроенергію, то без тепла нам буде дуже важко. Абсолютно важко. І в цьому питанні мені абсолютно не зрозуміла та позиція, яка зараз застосована нашими партнерами. Вони очікують, вони вижидають, вони все переносять там на майбутні періоди, на початок того року і таке інше. А мерзнути ми будемо цієї зими, якщо не будуть якихось серйозних дій з боку наших саме партнерів. І якщо ми не зможемо сконцентрувати свої зусилля для того, щоб зупинити ці удари балістикою по нашій державі, і не, не зможемо захиститися. І в цьому напрямку наш президент робить Ну, він завжди таке робив, а зараз він там особливо там наполягає на тому, що нам треба посилення систем П П О саме проти балістики.
Так.
І ця заява про двадцять п'ять патріотів, які нам потрібні, про що ми казали з самого початку, з, з, з гарячої фази цієї війни, оці чотири е, <clears throat> бажання, які у нас були, одно з них, одно з головних було: не дайте нам Петріот для того, щоб ми могли захищатися. А, це перше. Друге, е, розуміючи те, що в країні, в світі, верніше, кількість патріотів обмежена, і, і їх виробництво, якщо ми навіть там домовимося з американцями і все в нас там піде, то це не дуже невелика кількість кожного року. І Зеленський каже країнам Європи: у вас досить багато патріотів, дайте нам хоч щось, що не просто там стоїть і там обороняє порт, який, на, на який там, ну, при всіх там прогнозах не скоро буде робитися напад. Дайте нам ці патріоти, домовтесь між собою, як їх давати. Тому що всі кажуть, да, ми дамо, а його знищать. Можливо таке? Ну, можливо, але тоді повинні бути якісь механізми, якесь страхування цих подій. І якщо там е, твій Петріот знищать, то тобі буде якась компенсація в вигляді аналогічної системи чи щось таке. Ну, треба домовлятися. І Зеленський каже про це, але Європа у нас така, в Європі дійсно давним-давно кризис, і ця криза, вона пов'язана з системою прийняття рішень. І ми бачимо, як багато політиків, вони саме зважаючи на те, що не всі рішення вони можуть прийняти самостійно, якісь рішення приймаються з урахуванням дуже серйозної позиції Сполучених Штатів в НАТО. Інші просто дивляться на Сполучені Штати і очікують від них якихось команд. Треті взагалі думають, <clears throat> ми залежимо від Штатів, як треба, що треба зробити так, щоб від Штатів найменшим чином залежати.
Мгм.
Ну, таке бурління проходить, воно повинно пройти, але було б добре, якщо б воно пройшло спочатку, або воно буде потім, а зараз нам надали Петріот для того, щоб ми могли захищатися. Тому що, ну, коли заходять іскандери туди, де нема взагалі патріотів, то це, ну, велика проблема. А росіяни саме таким чином і б'ють.
Так, на жаль, і якщо говорити про те, що далі будуть робити росіяни, то теж буквально акурат перед нашою з вами розмовою з'явилося повідомлення про те, що відбулися випробування ракети «Бурєвєснік», і вони вже нібито завершені. Крилаті, значить, ракети, вони е, мають ядерну е, енергетичну установку, і самі росіяни повідомляють, що це нібито якийсь такий унікальний виріб, якого ще немає у світі і немає ні в кого, і ключові задачі по випробуванням цієї ракети вони досягнули. Ну і також, е, значить, говорять про те, що ракета подолала чотирнадцять тисяч кілометрів, але це не край, про це заявив Герасимов в докладі Путіну. І по його словам, цей «Бурєвєснік» показав, що він має можливості обходити системи П П О. І також Путін сказав, що, значить, тут ще велика робота, щоб поставити цю ракету на бойове чергування. Чи могли росіяни створити щось подібне, щось унікальне, враховуючи те, що вони зараз мають, і те, що вони частенько люблять прибрехати про можливості їхньої зброї?
Ну, дивіться, махали ядерною е, такою дубинкою, да? Махали, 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 світ перестав звертати на це увагу.
Ну.
Почали, почали бовтати е, цей е, орешник. І Колі його давали, і е, не давали, і Сашку давали, і не давали. І зараз будуть випробування, і зараз ми там будемо пускати, ось дивіться, що там було, це ж страшна штука. Ну, е, теж зрозуміли, що таке орешник, перестали боятися орешника. Так, ну треба щось ще зробити, да? І от кажуть, от буревестник – це таке, чого в нас взагалі, от, от такого, що в світі не було. Ну, тому що в світі не так багато придурків, які можуть запропонувати використовувати ядерний, е, ядерну ракету з ядерним двигуном, яка буде, двигун якої потім буде все одно е, зруйнований під час вибуху.
Так.
Ну це ж треба ж, ну, до такого ж додуматись, да? Що таке буревестник? Буревестник – це ракета, якої двигун за рахунок того, що там атмосферне повітря попадає, о, там таке спеціальне, ну, скажімо, трубу, да? А ця труба за рахунок ядерної енергії, вона нагрівається. І відповідно повітря, це вже пар фактично, виходить з сопла цієї труби вже значно більшою енергією, тому що він взяв енергію від цього атомного реактора.
Мгм.
Да? Ну це ж треба додуматись до такого, щоб таку штуку запускати в повітря взагалі. Да? І тут нічого нового нема. Всі ці ідеї були в розробках початок шістдесятих, кінець п'ятдесятих, а потім всі зрозуміли, що ж ми робимо. Це ж повна дурня <laughs> запускати запускати кудись в повітря те, що будуть збивати з ядерним реактором.
Мгм.
Ну тоді взагалі всі думали так, що чим більше ми зробимо боєголовок, тим більше, тим кращими хлопцями ми, ми будемо. Зараз всі вже розуміють, що якщо в тебе там багато головок, то ти ризикуєш собою.
Ну так.
Тому що ти є, ти є загроза для всього світу. Да? І тому всі кажуть, е, не треба мати ядерну бомбу, не треба, не треба, не треба, не беріть на себе таке. Ті, що взяли, вони несуть досить велику відповідальність, у них великі проблеми. От Індія і Пакистан обидві мають, да? Але вони коли зіткнулися, вони навіть кордон не перетинали, і так, давайте, <laughs> давайте жити дружно, давайте не будемо воювати. Да? Ми там помахали шашками, ну все, шаблею там в ножни і пішли далі.
Так.
Да? Будемо якось жити далі. Тому що ви дурні, ми дурні, ну не треба нам далі дуріти. Да? Ну, я, я так цю ситуацію розумію. <clears throat> Індія вирішила, що вона дуже, досить велика і потужна, і вона зараз там рих по Пакистану. А Пакистан всі ці роки дивився на Індію і думав, оце Індія, вона ж така велика, вона ж така здорова, там стільки народу. Нам треба мати свою е, армію, своє військо таким, щоб вони не могли нам нічого зробити. І вони таке зробили. І те, що вони знищили за допомогою китайських ракет П Л п'ятнадцять там, е, і, і, і Рафаля індусів, це, ну, це, <clears throat> це серйозно.
Так.
Індуси задумалися. Ну таке.
Так. На жаль, Путін не задумується про всі наслідки і так далі. І тут ще одна загроза, яка, про яку говорять, до речі, військові, про те, що каби скоро будуть долітати і до Києва. Я навіть натрапляла на повідомлення від військових, які дають цьому періоду, скажімо так, три-шість місяців. Тобто вони кажуть, що через півроку ми побачимо каби в Києві. І от буквально позавчора перший каб прилетів на Одесу, це підтвердили, це підтвердила обласна військова адміністрація. Як росіянам вдалося таким чином модифікувати свої каби, що вони тепер мають таку дальність польоту? І як ви оцінюєте можливість того, що вони дійсно долетять до Києва?
Кожного разу, коли я чую про російські каби, я задаю питання, а де український ФАБ двісті п'ятдесят, сто, п'ятсот, їх у нас там дуже багато, але які ми чомусь не скидаємо на росіян. От не можу зрозуміти, невже це все було знищено тоді, коли от, е, росіяни за допомогою диверсійних операцій знищували всі наші склади. А ми на це дивилися і казали, ой, яке неподобство. Не можу це зрозуміти. Те, що стосується російських кабів. Історія така.
Після Другої світової війни, я починаю <laughs> так спочатку, щоб було зрозуміло, да, здалека, були розроблені сорок шостий, п'ятдесят четвертий і шістдесят другий роки, були створені всі модифікації російських фабів.
Далеко.
ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот, півтори і три. От всі роки, так? З того часу майже нічого не змінилося. Ну, от реально. Тобто це ливарне виробництво, це лиття зелені форми, це чавун, який просто заливають. Ну, абсолютно таке ж саме виробництво було тоді, коли люди почали, навчилися працювати з бронзою, займатися ливарним виробництвом. Нічого в цьому сенсі там суттєвого ніяких змін не було. Там ні, нема ніяких інновацій, високої технології, таке інше. Потім там е, в цій формі е, внутрішньо ще напихали вибухівки, е, позаду причепили якийсь хвостовик, щоб вона там не кувыркалася в повітрі, до носу дочепили е, <clears throat> якийсь пристрій, який вибухає при контакті або там при інших умовах, ну, в основному при контакті. І все. Оце вся конструкція. Е, проходить холодна війна, а Радянський Союз, вона все накопичує, накопичує, все більше і більше, ми ж будемо воювати, коврове бомбометання, будемо там багато чого робити. І от е, доходить до такого стану, що все вже завалено, все вже заповнено, тут закінчується холодна війна, тут починається зовсім інше, е, починаються технології високої точності, заряди повинні вибухати саме там, де їм потрібно вибухати, а не де-небудь там в районі мішені, так би мовити. І ядерне озброєння, розуміють, що це, ну, така штука дуже, дуже стрьомна, як так би мовити. І е, починається гаряча фаза війни України з Росією, і росіяни розуміють, що треба з цими, з цим гамузом, який вже створений, треба щось робити. І от перше, що вони роблять, вони роблять з оцих от фабів, вони роблять каби. Каб – керована авіаційна бомба.
Так.
Насправді, керована авіаційна бомба – це такий складний виріб, там своя головка самонаведення є, там купа свого. Це е, дорога бомба, яка м, може вартувати майже стільки, скільки ракета. І вона скидається, просто вона собі летить і, і падає точно туди, куди треба. Але при цьому підрозумівається, що буде летіти літак, він буде скидати бомбу, вона там буде десь не дуже далеко від цього літака, вона буде падати.
Е, це КАБ. Роблять, до ФАБа чіпляють таку балку, на яку ставлять крильця, ставлять джі пі ес-наведення і е, кажуть, от тепер з цими крилами оця бомба буде літати далеко. І вона починає відносно свого першого стану, вона починає літати далеко. Вона залітає вже там, е, спочатку там було шістдесят, сімдесят, потім вісімдесят, ну і дійшли до дев'яноста кілометрів, і це, ну, фактично в цій конструкції, в цій модифікації це все. Причому дев'яносто це вони були змушені навіть трохи змінити аеродинамічну форму самої бомби ФАБ.
Мгм.
І про це було там ще в двадцять другому чи двадцять третьому році. А, якийсь арсенал п'ятдесят восьмий чи п'ятдесят дев'ятий е, заходив туди Шойгу, і е, йому казали, от зараз ми починаємо виробництво бомб з більшою ефективністю, тому що в неї краща аеродинаміка. Ну, це тоді було. І от вони з того часу вони трохи, трохи змінили це, і вона стала літати дев'яносто. Ну, це все, куди вона може залітати. А десь в дванадцятому, тринадцятому чи то п'ятнадцятому році був такий проєкт, як використовувати цю бомбу ФАБ, росіяни вже тоді думали, з літака у вигляді ракети. І таким чином був створен, створений, вони тоді, тоді вже назвали його таким дивним, дивною назвою зараз, уніфікований межвидовий боєприпас.
Мгм.
Щось таке, да? Головне, що він, що, що він і не бомба, і не ракета, і не дрон, і не зрозуміло що, тому воно межвидове. Да? І воно, воно уніфіцировано, тому що ти можеш його чіпляти, робити з чого завгодно і чіпляти до чого завгодно. Ну, я так це розумію.
Мгм.
І таким чином з'явилася оця ракета-бомба чи бомба-ракета під назвою «Гром Е один». І там в неї позаду стоїть пороховий прискорювач, не дуже великий, який, коли запускається з літака, то включається цей, цей прискорювач, бомба, вона виглядає як ракета, насправді виглядає як ракета. І оця вся бандура летить. І летить вона там до ста двадцяти кілометрів.
Мгм.
Але виявилось росіянам цього замало, і вони вирішили ще зробити, піти далі. І вони зробили Гром Е два. Гром Е два Це е, бомба, вона без двигуна, е, вона в такої ж е, ракетоподібної форми, але в неї є такі крильці, які розкриваються і які виявилися досить непоганої аеродинаміки. І як доповідав Скибицький, то така бомба була вже, ракета-бомба була застосована а, саме в, в, при ударі по Полтавщині, я так розумію, по нашим газодобувним системам. І вона, і там зафіксована дальність удару цією бомбою сто дев'яносто три кілометри. І хоча це і відносно стара розробка з точки зору е, самої технології, але вона не була запущена в серійне виробництво, тому що росіяни тоді не зрозуміли, е, що з нею можна робити. А зараз вони це зрозуміли. Так от, Гром Е один, оця ракета з прискорювачем, вона коштує десь е, сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень, е, доларів, як це так зараз експерти оцінюють. І це не зовсім ефективно з точки зору економіки війни. Але вона може вражати е, досить точно, тому що в неї непогані поверхні, вона може маневрувати, її можна наведати, наводити за допомогою того ж самого джі пі ес, бути нечутливим до ребу і так далі. А оця бомба, бомба-ракета, скажімо так, Гром Е два, вона вартує до, до двадцяти тисяч доларів.
Мгм.
Тобто вона ще дешевша, ніж Шахед, і вона по територіям до двохсот кілометрів, вона може бути досить ефективною. І якщо ми не навчимося ефективно збивати ці бомби і боротися проти літаків, які скидають ці бомби, то е, я не буду здивований, якщо через якийсь час е, в Києві на околицях з'являться ці бомби.
А чи є сенс боротися з цими бомбами, скажімо так, і винаходити там щось? Чи все ж таки, можливо, варто спробувати поборотися з літаками, які їх скидають?
Е, я б сказав, що треба боротися, е, починаючи з компонентів, з яких це робиться, да?
Ну так.
І е, це Брянський хімзавод, е, і в Сольцах ми там вже атакували, і там багато ще інших заводів, які займаються вибухівкою, ми атакували. Треба лупити по тим підприємствам, де це виробляється, по логістичним складам, і намагатися зробити все, щоб якомога менше доходило до точки пуску цих бомб, ракет і такого іншого, чіпляння на літаки. А вже друга тема – це вже коли воно причеплено, коли воно вже летить і летить носій, треба його знищувати. І, в принципі, на відстані Петріот може працювати на відстані сто шістдесят кілометрів, якщо він працює проти аеробалістичних цілей. Ну, тобто літаки, крилаті ракети. І в цьому випадку знищення літака з системою Петріот – це досить ефективно. І ми такі речі організували на початку двадцять четвертого року, коли був там літакопад.
Угу.
Да, пам'ятаєте, там да, за два місяці там чотирнадцять чи то шістнадцять літаків було знищено. А, і тоді система була така, що, ну зараз вже про це вже кажуть там в відкритих джерелах, що використовувався радар від ес триста, а пускова установка була від Петріота. І Петріот запускав ці ракети, які діяли на відстані сто шістдесят кілометрів, таким чином збивали російські літаки. Зараз дуже серйозно пильнують за всіми нашими пусковими установками, за, я вже не кажу там про радари, і захист систем Петріот – це окреме питання. І про що я зараз розповідати нічого не буду. Ну, тому що я не знаю. <laughs> Я знаю, що це робиться, а як робиться. Я не знаю, чесно кажучи, не хочу дуже знати. Далі. Це перший варіант знищення літаків. Другий варіант, я дуже сподіваюся на те, що е, ті літаки Гріпени, які ми отримуємо, я дуже сподіваюся, що ми їх скоро отримаємо, якщо ще не отримали, то вони будуть оснащені ракетами «Метеор»
Угу.
компанії ем бі ді ей. Це досить дорога ракета, вона з всіх ракет класу повітря-повітря найдорожча. Там куча, купа рідкоземельних матеріалів, які там дуже багато зараз вартують. Але ця ракета літає на триста кілометрів. Ну, тобто мінімально заявлено там двісті, але вона насправді літає триста, тому що є ураження. Відміна цієї ракети від всіх інших повітря-повітря, те, що в неї прямоточний повітряно-реактивний двигун, так званий П В Р Д стоїть. І, <clears throat> ну, майже така ж система, тільки за допомогою палива, як у ракети «Буревєстнік», тільки це менша е, конфігурація. Так от, вона зі швидкістю там до чотирьох махів може летіти і е, збивати оці російські літаки Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять. І достатньо, щоб просто було повідомлення, що там такі літаки з'явилися з цією ракетою, і це буде такий жах серед росіян, що я думаю, що на цьому тема кабів вона закінчиться взагалі. Ну, дуже на це сподіваюся. Це другий засіб збиття, він менш ризикований, ніж використовувати Петріот, і він е, суперефективний. Тому що це не якась точка, де ти можеш поставити Петріот, а можна залітати літаком з іншого боку. Да?
Мгм.
А тут е, У тебе літак виходить, літає, і він патрулює чи чергує з цією ракетою. Він може її навіть не пускати, можна взяти її в оренду.
Ну, так.
Або як чехи там по лізингу купили е, у шведів ці гріпени. Це перший раз в історії е, <laughs> військової авіації літаки взяти в лізинг, да, в лізинг, да.
Вигідно.
От, ну, тобто е, такий варіант можливий. І він був в цьому випадку дуже ефективний.
Сподіваюся, теж, що ми ці гріпени отримаємо. Пане Костянтине, вам дякую. Костянтин Криволап, авіаексперт, був сьогодні в нас в гостях. Друзі, спасибі вам за те, що дивитеся, за те, що підтримуєте. Будь-які ваші дії із цим відео, будь то лайк, чи коментар, чи поширення, це те, що допомагає нам розвиватися, а значить, допомагає вам чути відповіді на свої запитання. Давайте допомагати один одному і побачимось в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви себе, будь ласка, бережіть і мийте руки з милом. Всім па-па.